Ось уже другий тиждень в країні ведуться гострі дискусії з приводу прийнятого Верховною Радою законом про засади мовної політики. Думками простих людей на вулицях міста цікавились наші надвірнянські кореспонденти.
Я думаю, що вони потішаться тільки до осені, а осені стане друга Верховна Рада, котра зразу постарається відмінити цей указ цього, вибачте за слово, президента.
А як ви думаєте, треба ж якось захищати рідну українську мову? Як?
Треба говорити до того нею, старатися поменше купувати російських видань.
Ми негативно це оцінюємо. Дуже негативно навіть.
Тут теж негативно.
Немає більше чого сказати.
Негативне ставлення. А яке ще може бути?
Ми за українську мову, бо ми українці, і ми живемо в Україні.
А як треба боронитись?
Ну, як стати проти, та й все, я так думаю. Ну, так, можна і страйкувати. Так, ні, ми проти і все.
Раз на Україні повинна бути українська мова. Держава Україна, має бути державна мова українська. Відки тут взялася руська мова? Чого вона повинна бути, руська мова? Руська мова може собі говорити росіяни на руській мові вдома, де вони хотіли, а державна мова повинна вважатися як українська мова.
Боронити рідний край, я думаю, що треба повторити Майдан. Але, як говорив вчора Олександр Сич, треба повторити його форму, але не дати скористатися іншим людям з перемоги. Але не можна це зараз обсуждати на кухні, а треба діяти в чисто демократичний спосіб, виїжджати, і наше є право відстоювати свої права. Ну, я думаю, що все-таки до цього часу було нормальні стосунки між і російськомовними українцями і українцями. Я, наприклад, в Івано-Франківську на 100-метрівці десь 50 на 50% чую російську мову, і ніхто нічого не робив. Так не треба було цього торкати. Діло в тому, що влада не може нічого показати в економіці, вона починає піднімати такі питання.
Ну, це надзвичайно важливе питання. І його досить важко і розв'язати, тому що це якраз прийнятий цей закон, він досить ущемляє українську мову. Він її так притіснить вже до такої міри, що вона абсолютно не буде діяти. Ви самі собі уявіть. Частина України, вона ненавидить просто українську мову. Просто ненавидить її. Навіть ви хіба не дивилися на це «Свобода слова»? Що сказав цей, і я не можу його навіть назвати хорошим словом, що це є наречіє, львівське наречіє. Розумієте? Відрижка, точніше, навіть, вже в такому розумінні. Так що я вважаю, що це досить важливе питання. Його з ним і з цим Не треба миритися, з цим треба боротися, щоб цього не було. Тому що якщо ми і уступимо, це буде надзвичайно важко для нашого народу. Я хотів би побажати тим людям, які їдуть туди, тому що там треба здорових людей, там треба, розумієте, вистояти і, напевно, і поборотися, бо вони дуже нагліють проти нас. І хай їдуть і борються. Ми їх підтримуємо. Ну, ми вже в такому віці, що ми не можемо з цим. Та й фізично треба бути сильним, щоб це вистояти. Так що моя думка негативна до цього закону. І це ні в одній країні світу такого нема, щоб, розумієте, не поважати українську мову, щоб на державній мові не хотіли розмовляти, розумієте. Ну як так навіть у цьому парламенті? Хіба у французькому парламенті хтось розмовляє на англійській мові? То чи на іншій, чи на німецькій, бо там німецька, розумієте, сусідня.
Це є страшна вакханалія. Я все сказав тим словами. Страшна, ну, одним словом, їхніми словами, безпреділ повний. Щось треба робити. Най народ стає, інакше стратимо час. Стратимо час і все.
У нас один господар має бути вдома, не має бути два господарі. І це я кажу, як ми зробимо з такими, ми будемо бидло, а не люди. Як ми не дамо, аби у нас була одна мова. Ми господарі в хаті, і хтось приходить, не пристосується до наших умов, правда чи ні? Мова повинна проквітати, бо це наша рідна, материнська, співуча українська мова.
Ставлення вкрай негативне. Не можна спекулювати мовою, не можна спекулювати державою, не можна спекулювати болісними питаннями для громадян. Україна одна мова повинна бути, одна єдина державна. Ніхто вам не забороняє вдома говорити хоч на китайській, хоч на арабській, на хінді, і ще безмежна кількість мов є. Але державотворення повинно творитись за участю саме державної мови.